Привіт! Сьогодні ми поговоримо про EcoFlow River Pro, додаткову батарею до нього і мій досвід користування ними під час блекаутів за останні кілька тижнів. Додивись це відео до кінця, щоб дізнатися, як зробити так, щоб від EcoFlow працювали вдома всі розетки і як виправити помилку на котлах, коли ти підключаєш EcoFlow до котла. Дисклеймер. Місяць тому я абсолютно нічого не шарив в електростанціях, в електриці, як там фази працюють і так далі. Тому все, що я тут показую, я робив на свій страх і ризик, і відповідно ви так само будете робити на свій страх і ризик. Проконсультуйтеся з експертами, з людьми, які розбираються в електриці, якщо ви в цьому не сильно розбираєтесь. Не потрібно повторювати щось за чуваком з якогось відоса з Ютубу бездумно, не проконсультувати щось з експертом перед цим. Пару слів про EcoFlow. Є дві лінійки. River і Delta. Delta — це є більше, вони такі більше, як вже для промислових, напевно, клієнтів. River, я вважаю, що вони для людей, ну, просто для домашнього користування. Я вирішив собі купити EcoFlow River Pro, тобто це є найбільш ємна модель River, і взяв також додаткову батарею до нього, тобто це є там Extra Battery, щось там Smart External Battery Pro. Ця штука має сімсот двадцять ват ємності, і ця має так само, тобто виходить у вас в сумі тисяча чотириста сорок ват ємності. EcoFlow – це як iPhone в світі зарядних станцій. Є багато різних конкурентів, там, наприклад, Bluetti і так далі. В EcoFlow є більше переваг, ніж його конкурентів. Ця зарядна станція видає шістсот ват потужності, але в нього є прикольна штука, яка називається X-Boost, яка дозволяє використовувати прилади, які споживають до тисячі вісімсот ват. Це не означає, що вона віддасть тисячу вісімсот ват, але це означає, що цей прилад не вимкнеться. Тобто ти можеш підключити чайник, він буде видавати шістсот ват, він не вимкнеться, він просто буде в три рази довше кип'ятити тобі чай. Ось ми пробуємо підключити чайник до EcoFlow і дивимося, як зросте споживання. Зразу зросло до сімсот ват. Але воно працює, і чайник за якийсь час, за якийсь час кип'ятить воду, само собою. Все, виключаємо, щоб не використовувати електроенергію, тому що ми не знаємо, скільки буде блекаут на цей раз. Хоча я, в принципі, не рекомендую користуватися EcoFlow для всяких там чайників, прасок, там якихось фенів і так далі. Тому що ця штука для того, щоб прожити там добу чи дві без електрики, щоб в тебе можна було підзарядити телефон, щоб можна було ноутбук підзарядити, Wi-Fi включити, світло, щоб було вдома, і холодильник не розігрівся. Це важливо. Якщо ти хочеш купити якусь таку штуку, щоб там феном користуватися, ну він довго не проживе, тому що фен споживає там, не знаю, півтора-два кіловата. Цієї фішки X-Boost вистачає на вісімдесят відсотків девайсів, які є в хаті. Так, одяг випрати не вийде, але більшість речей, які тобі потрібні для звичайного життя, він підживить. Які є порти? Тут є у нас три порти ю ес бі ей, ю ес бі сі на сто ват, фонарик, який там включається, світить, може показувати сигнал ес о ес. Е, також є порт для е, прикурювача. З цієї сторони у нас є два, дві звичайні е, входи під розетку.
Також є порт для підключення додаткової батареї. На додатковій батареї є тільки оцей порт, щоб підключити її до основної. З цієї сторони в нас є порт для зарядки, щоб вставити штекер для зарядки EcoFlow. Також є порт для автомобільного прикурювача, тобто EcoFlow можна підключати і заряджати від автомобіля. Так само в цей самий порт можна підключити сонячну батарею, яку можна докупити так само на сайті EcoFlow. Також на EcoFlow є екран, на якому показується, скільки споживає EcoFlow, скільки він віддає, скільки він може прожити з споживанням на даний момент, ну і, в принципі, відсоток заряду, розряду батареї. Вага. Важить оця штука сім з половиною кілограм, додаткова батарея важить сім кілограм. Ще в EcoFlow є прикольна фішка, це є мобільний додаток, який під'єднується по Wi-Fi. Я особисто ним не дуже користуюся, тому що, типу, коли блекаут, нема Wi-Fi, правильно? І ця штука не може підключитися. Ну, я просто ходжу, руцями нажимаю і користуюся, і мене це повністю влаштовує. Тому якщо це буде для вас причиною там, розглядати EcoFlow чи якусь іншу альтернативу, Wi-Fi тут не потрібен, як на мене. Що йде в комплекті? Сама електростанція, кабель для прикурювача, щоб підзарядити в машині, кабель для зарядки, звичайний, і ще якийсь непонятний кабель, який втикається сюди, і я поняття не маю, на що він мені здався. Як цей EcoFlow можна підзаряджати? Ну, по-перше, звичайно ж, від розетки. І дуже велика перевага EcoFlow в порівнянні, наприклад, з Bluetti чи з іншими конкурентами, це те, що його можна дуже швидко підзаряджати. Він може приймати в себе шістсот шістдесят ват потужності, тобто повністю дві батареї ви можете зарядити десь за дві години. Ще його можна зарядити від чогось генератора, там йдете до сусіда, в кого на балконі генератор працює, якщо ваш EcoFlow розрядився, це також варіант. Також його можна зарядити від автомобіля. Е, я провіряв в своєму автомобілі, зараз буде відос. Е, видає приблизно сто ват на годину, тобто повністю зарядити оцю частину займає десь шість годин.
Що? EcoFlow розрядився. І я несу його в машину заряджати. Тестуємо зарядку EcoFlow в машині. Так, цю штуку ми підключаємо сюди. Опа. Підключили. Тепер прикурювач. О! Ніфіга собі попарло. За шість годин зарядиться.
І так само його можна заряджати від сонячних батарей. Е, якщо чисто заряджати, наприклад, основну частину, це на сайті пише, що буде десь чотири-вісім годин заряджатись. Ну, зрозуміло, що це все залежить від погодних умов, від сонця, наскільки ви там правильно на сонце поставили. Зимою, напевно, це не дуже актуальне рішення. І ще я на Ютубі, на каналі Tesla Burla бачив, як <laughs> власник каналу пробував під'єднати до свого EcoFlow автомобільний акумулятор через порт для сонячної батареї. Він цього не рекомендує, я цього не рекомендую. Ну, ризикова затія, але можна і так зробити, якщо ви добре розбираєтеся в електриці. Де я брав і за скільки я купив ці EcoFlow? Якщо ви зараз загуглите просто десь в інтернеті їх і на інтернет-магазинах будете дивитися, то ця штука буде коштувати десь, не знаю, п'ятдесят п'ять-шістдесят тисяч гривень, ця, ну, десь, я думаю, тридцять п'ять.
Я взяв їх на O L X. Основну е, зарядну станцію я купив за сорок три тисячі гривень і додатково за двадцять дев'ять. Зараз є ще можливості, шукайте людей, які ставлять адекватну ціну. Вчора особисто я знайомим купив отаку електростанцію за сорок дві тисячі гривень. Не переплачуйте, це те саме. Не вартує купувати в інтернет-магазинах, вони просто наварять на вас гроші. Чому я купив Ecoflow, а не Bluetti, наприклад? Ну, по-перше, Ecoflow швидше заряджається, і якщо буде довгий блекаут і досить маленький період часу, там годину-дві на день, коли є світло, то Ecoflow спокійно стягне зарядитися повністю і потім цілий день мені видавати електроенергію. До речі, квартира зараз під'єднана до Ecoflow, тому що блекаут, виключили світло, і тут не просто так стирчить кабель з нього. В Ecoflow вбудований е, блок живлення, тобто там на Bluetti там купа-купа всяких, ну він менш продвинутий, він довше заряджається, тобто Bluetti буде там три рази довше заряджатись, він тільки двісті ват може приймати, ну аналогічна модель з цією. Буде довше заряджатись, буде гудіти, цей майже не гудить, він гудить, якщо його на повністю загрузити і там повністю на там, шістсот ват його е, витягувати енергію. Bluetti буде гудіти по-любому. Цей стягне мікрохвильовку або чайник, Bluetti ні. Хоч там по факту вихідна, вихідна потужність максимальна тисяча ват, а тут шістсот. Але через цю функцію X-Boost тут можна використовувати прилади до тисячі вісімсот ват, а в Bluetti більше тисячі і вирубається. З мінусів тут менше живе батарея, якщо це перше покоління. Є друге покоління, яке має так само три тисячі циклів перезарядки до того, як до вісімдесяти відсотків впаде ємність. Тобто через три тисячі ви зможете там на двадцять відсотків менше батареї використовувати. Конкретно ця батарея дає вісімсот е, циклів до е, мінус двадцять від ємності. Тобто там через три роки, якщо ви кожен день будете повністю заряджати, розряджати Ecoflow, то у вас залишиться вісімдесят відсотків ємності. Ну, це як на айфоні, така батарея просто деградує з часом. От, але мені здається, що це досить непогана деградація. Чому я не взяв просто одну, наприклад, дельту замість цих двох девайсів? Та банально, тому що логістика, це простіше нести. Можна взяти в кожну руку по одній, по електростанції і там спускатися, наприклад, на, на там, перший поверх, коли ліфти не працюють. Або можна просто взяти оцю основну електростанцію, віднести в машину, підзарядити її, я вже так робив. Е, і не треба таскати великий там п'ятнадцятикілограмовий девайс, якщо це просто в одному форм-факторі. Чому не взяв автомобільний акумулятор з інвертором, як роблять багато людей, і це там в чотири-п'ять разів дешевше може обійтися з навіть більшою ємністю? Ну, по-перше, автомобільні акумулятори, вони не люблять, коли їх до максимуму заряджають і максимум розряджають часто, вони деградують швидко. По-друге, там, ну, треба ще правильний акумулятор вибрати, щоб він там не був якийсь кислотний, не воняв, і там, ну, люди не труїлися від запаху. Ну і основне це те, що його дуже довго заряджати. Та, типу, можна мільйон кіловат намотити, наставити собі домашніх акумуляторів, але їх заряджати е, значно довше, ніж цей Ecoflow, який може зарядитися повністю за дві години. Який сенс мати десять кіловат ємності вдома, коли ти можеш зарядити там тільки там триста ват за той час, коли в тебе є електроенергія? Скільки що споживає світло? Зараз в мене під'єднана вся квартира до Ecoflow. Е, насправді зі світлом в мене нічого не включено, в мене працює холодильник і в мене зараз працює світло над камерою, щоб ви щось бачили.
Давайте подивимося, скільки воно споживає, і воно споживає на даний момент сто дев'яносто п'ять ват. До речі, як тільки включите Ecoflow, воно може спочатку по максимуму почати їсти, не лякайтеся, воно пройде, там може якісь девайси повідключаються в домі. От, давайте попробуємо кілька штук, що скільки їсть. Е, зараз нехай у нас квартира має двісті сорок вісім ват. Зараз, наприклад, виключимо світло в хаті і будемо бачити. Впало до двісті п'ятнадцять — двісті чотирнадцять ват. Скільки буде їсти телевізор? Давайте подивимось. Ми включаємо телевізор і зразу зросла у нас кількість споживання електроенергії. Тобто, що виходить, десь п'ятдесят ват телевізор їсть. От, мій пальоний Samsung. Можемо потестити, скільки, наприклад, зарядка айфона їсть. Ми беремо шістдесятип'ятиватну ган-зарядку. Тут зараз нічого не зростає. Підключимо, наприклад, мій iPhone, який зараз передає відео і знімає мою дупу. Підключив iPhone і бачимо, що зросло там на якісь нещасні тридцять ват. Так само можемо попробувати підключити MacBook до цієї ж зарядки. Тобто, якщо ми будемо заряджати, якщо буде працювати вся хата, заряджатися MacBook, телефон, там, холодильник і так далі, то ці дві батареї дадуть нам шість годин безперебійного нормального користування. Е, холодильник, наприклад, там багато не їсть теж, котел теж. Ну, коротше, цієї штуки вистачить надовго, якщо не е, себе не балувати, там не включати по всій хаті світло. Якщо, наприклад, там підключити тільки для котла чи тільки для зарядки, то, в принципі, з цими EcoFlow ви можете довго прожити.
Спочатку я підключу котел, і він не буде працювати, в ньому буде оцей е, глюк з тим, що треба заземлення, але ми можемо подивитися, скільки він буде споживати. Тобто ми бачимо, що так само зросло на шістдесят ват споживання, плюс-мінус. Так само я можу побавитися зі світлом в кімнаті, і ми бачимо, що зростає споживання на, ну, там десять-двадцять ват за одну лампочку. Не дуже багато. От, тут ми чуємо, що він гуде, тому що трохи зросло споживання, тут і всередині вентилятор, він гуде не голосно, воно відволікати і напрягати не буде. Виключимо котел, щоб не витрачати марно електроенергію. То наскільки стане заряду? Для двох цих батарей ми бачимо, що на даний момент сім годин вони зможуть пропрацювати, коли включене оце світло, яке десь двадцять-тридцять ват є в годину, включений Wi-Fi, холодильник і так далі. Звичайно, ми можемо це все коригувати, бавитися, виключати те, що не потрібно. Можна, наприклад, підключити тільки котел, якщо ми знаємо, що буде блекаут довго і треба, щоб було не холодно. Як дізнатися, що в квартирі з'явилося світло, не виходячи з квартири? Особливо, коли у тебе квартира підключена до EcoFlow, і ти не знаєш, що вже в будинку є світло і можна відключати. Просто подивись Wi-Fi. Коли є світло, дуже багато Wi-Fi точок, коли немає світла, їх одиниці, тому що мало людей підключають роутер до якогось джерела живлення. А зараз я вам розповім, як зробити так, щоб ціла квартира живилася від EcoFlow і щоб в будь-якій розетці вдома можна було підключати девайси і воно працювало. Нам потрібно поїхати на радіоринок, купити кабель. Наприклад, для цього це був пе ве ес три на два з половиною, два, е, дві вилки однакові.
Дві вилки. Це не є найбезпечніший варіант рішення проблеми, тому, будь ласка, на все, на свій страх і ризик. І йдете на радіоринок і просите, щоб людина, яка, ну, на вигляд розбирається в електриці, вам просто ці два кабелі докупи скрутила. І все. Потім, коли виключається світло, вам обов'язково потрібно спочатку виключити в щитку вхід світла в квартиру. Тобто вхід має бути виключений. Якщо ви його включите, то і з'явиться світло, то EcoFlow може гавкнути. І так само інші девайси, які підключені. Тобто ми його не включаємо. Переконалися спочатку, що виключили. Потім ми можемо підключити EcoFlow до квартири, і всі розетки будуть працювати. І перевірити ми це можемо отак. До речі, тут немає заземлення, тут тільки фаза з двох сторін. І саме через це не працюють котли. От, можемо перевірити, що якщо ми відключаємо EcoFlow, то в хаті зникає світло. Підключаємо розетку і з'явилось світло. Ще важливий момент, як відключати квартиру від EcoFlow. Тобто, коли оцей кабель включений в EcoFlow і в квартиру, в першу чергу ви виключаєте його з EcoFlow, потім з квартири, а потім врубаєте рубильник. Тобто ви включаєте цей рубильник, щоб в хаті було світло. Бо якщо ви перше відключите квартиру, а потім цей шнур з EcoFlow, то оця штука може током вдарити. Добре, давайте подивимося на котел. Ми бачимо, що якщо підключити котел в розетку, через те, що немає заземлення, тут з'являється помилка. Ну, в моєму випадку це там еф нуль чотири. У кожного там своя, але основ... ну, ідея в тому, що йому треба заземлення.
EcoFlow можна підключити тільки до котла або тільки до всієї квартири. Тобто це буде або вся квартира дає живлення, або тільки котел. Е, ну, в принципі, не проблема, коли там можна на годинку включити котел, підігріти квартиру і далі знову переключити на розетки. Дивіться, треба було піти десь на радіоринок, купити переноску і до неї доставити ще, ще один шнур, який підключений тільки до нейтралі і до заземлення. І зараз в описі я додам також відос на, на, на людину, яка нормально в цьому шарить, тому що я просто повторив за відосом. От, я взяв цю переноску, оце цей додатковий кабель, який я втикаю в розетку. Так, котел ми дістаємо. Так само ми зараз дістанемо е, ну, живлення EcoFlow до квартири. Тобто EcoFlow зараз не живить квартиру. Ми включаємо все, як там сказано в відео. У нас є переноска. Ми її підключаємо до EcoFlow. Є. І тепер ми можемо перевірити переноску.
Обов'язково треба переконатися, щоб ось у нас є фаза, тут у нас нейтраль, наскільки я розумію. І що ми робимо? Підключаємо котел. Під'єднали, дивимося. Помилки не буде, і він зараз запалиться і почне нагрівати. Все, бачимо, пішла температура вгору. До речі, ми можемо переконатися, скільки споживає котел. сто сорок ват, котел плюс це освітлення. Якщо виключити освітлення е, і камеру. Оце зараз в мене котел плюс камера, плюс фотік, тому що в мене фотік до розетки під'єднаний. Е, дуже важливий момент. Виключайте котел, коли включена квартира, і ну, включайте котел, ви там відповідно квартиру мусите відключити від EcoFlow, тому що одночасно підключити і квартиру оцим подвійним кабелем, і котел не вийде, тому що не буде заземлення.
Ще важливий момент, коли підключаєте котел за допомогою цього способу, він не буде працювати, якщо у вас тут буде шістдесят герц. Ну, багато в кого не буде працювати. Це дуже легко переключається, коли затримати оцю кнопку. шістдесят герц. І знову назад на п'ятдесят. Тобто має бути п'ятдесят герц, тоді з більшою ймовірністю за допомогою цього перехідника запрацює котел.